Гуляють, випивають, веселяться, і це все після 23:00. Замість того, аби ловити справжніх диверсантів, добровольче формування територіальної громади «Лівий берег» затримує гуляк. Хто і за яких причин порушив комендантську годину на цей раз, дивіться далі. Ви бачили, котра година?
Знімати. Да.
Котра?
Ну, 3, да, сколько там? Уже там 23 с чем-то, да?
Скільки? Ну, 23:40. З якої причини ви вирішили затриматись?
No comment.
Це причина? У вас в руках?
Ну, ні.
Ні?
Ні.
А в чому причина? А що ви сховали бутилочку? Як цей чоловік любителів хильнути на свіжому повітрі затримують найбільше. Однак у військових є метод відвернути від цієї звички.
Виливайте алкоголь. Покарання. Давай.
Зараз я пляшку дам, я попробую.
Давай.
Та не на мене ж маєте лити. Та тільки ми від'їжджаємо, помічаємо ще двох любителів просто неба. Добрий вечір.
Ну, що свіжого? Ох, свіжого. Ну, будь ласка.
Ви знаєте щось про комендантську годину?
Ми все знаємо про комендантську годину. Будь ласка, не треба мене знімати.
Що знаєте? Ні. Тож, якщо знають, що мають бути вдома о 23:00, чому на вулиці? Ймовірна причина нічного блендення – дзеренчала в сумці. Щось вас точить в сумці. Да.
Для чого ця показуха? Я хочу домой йти спати. Ми вже йшли додому. Ви це отлично бачили.
А чого ви о 23:00 не пішли додому спати?
Тому що ми затримались, бо нам хотілося поспілкуватися на свіжому воздухі.
Але спілкуватися цей молодий чоловік буде вже у райвідділку з поліцейськими. А ми прямуємо далі. Наступні гуляки, побачивши військових, подались навтьоки, та так, що забули навіть про свій фуршет. А що ж ви не прибрали за собою?
Ви сиділи, коротше, випивали. Будь ласка, приберіть за собою, Тарас.
Ми ж в Європу йдемо. А ви так насвинячили там. Йдіть приберіть.
Можна камеру виключити?
Ні, не можна, можна не порушувати. Банкетували мужички разом, а як діло дійшло до прибирання, ліпші друзі стали незнайомцями. Що ж ви другу не допомагаєте? Сиділи разом, а тепер він один прибирає.
Ми не сиділи разом.
Що, окремо сиділи?
Да. Ми недавно познайомились.
Познайомитись поближче вийшло вже тільки з поліцейськими. Ще одного весельчака ми зустріли неподалік. І хоча він запевняв, що хильнув тільки одну пляшечку пива, військові знайшли дещо цікавіше.
З карману давай все викладай туди. Все повністю з карманів.
Викладуй сюди. Викладуй повністю все. Телефони, карточки, все ложимо так акуратно на асфальт.
Далі молодик взагалі робив вигляд, нібито не знає, що це за біла речовина в прозорому пакетику.
То оно валяется уже неделю у меня.
Капець, це біда.
Так а як же ж це називається, розкажіть мені, бо я трошки.
Неделю у меня лежит. Я сам понятия не имею. Фен типа какой-то. Фен.
А де ви взяли таке?
Волосы сушить что-то. <laughs>
На яке кримінальне провадження нанюхав цей чоловік, вирішать правоохоронці. Всіх порушників доправили до райвідділку, де й будуть встановлювати особистості та проводити профілактичні бесіди. Адже будь-яких покарань за порушення комендантської години немає.